Москаль вийшов.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. В цьому коротенькому відео я розкажу і покажу вам гру від нашого розробника, яка називається Ruslicstan Invades. Це гра від соло-розробника. Так, він брав безкоштовні асети, але програмування і level design – це все його рук справа. Гра зроблена на рушії Unreal Engine. На цьому в мене вийшло зробити хіба що ось таку шароварщину. Системні вимоги у гри досить великі, тому мій ноут ось як запускає цю гру. І саме тому я показую вам кадри гри від самого розробника. Так, це шутер від першої особи, в якому ми відстрілюємо товпи орків. Хоча, дивлячись на те, що вони іноді встають без ніг чи голови, це якісь зомбоорки. Ці створіння бігають за туалетами, як справжні орки. Також в грі є стрілковорк, якого можна прибити. Окрім стрільби з доволі стандартного набору стволів, є можливість швирятися різними речами. Наприклад, якщо закінчились набої, можна кидатись газовими балонами,
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив це?
стільцями. По суті, це суміш серйозного Сема і Doom. Тут немає перезарядки, тобто стріляти можна, поки не скінчиться боєзапас. І ще тут є механіка відштовхування і стрейф в сторони. На даний момент гра вийшла в дочасний доступ. Ви можете завантажувати і грати, але майте на увазі, що можуть бути якісь баги і глюки. Розробник працює над цим, але він один поки що. Посилання на гру є в описі під відео, але якщо у вас гра не працює або це не ваш жанр, хоча б додайте гру в бібліотеку. Так гра буде підніматись в рейтингах і буде частіше вилазити в рекомендаціях. Також тут є повна українська локалізація, але орків не переозвучували українською, їх залишили оригінальними. Усім дякую за увагу. Слава Україні!